Наші діточки, вони так хочуть підтримати нашу армію, вони ще маленькі, є більші, на роботі не працюють, але своїми талантами хочуть підтримати наші Збройні Сили України. Дякую, що прийшли, і перші оплески вам, шановні присутні.
Війна! Війна почалась! Наші міста бомблять!
Хто бомбить? За що нас бомблять?
Хто на нас напав?
Хто посміє воювати?
Яка війна?
Аж раптом, наче блискавка, до нас прийшла вона, війна, страшна, жорстока, кривава, невблаганна. У кожного страх в очах, розгубленість, тривога, біль.
Так, війна прийшла на нашу землю, змінивши наше мирне життя, поламавши людські долі, але не зламала наш дух, нашу волю.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме став очі чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум Сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за Україну.
Загинув Майдані без свого тепла, з пробитої кулею рани, і чиюсь родину вогнем обпекла, раділи над смертю тирани.
Чому прийшли на нашу землю? Чому затіяли війну? Не вдасться знищити нас й стерти. Бороним землю ми свою.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Якщо сумно тобі у дорозі, поруч друзів з тобою нема, ти згадай нашу пісню веселу і повтори знайомі слова. Хай пісенька весела на західні на світ, летить міста і села, несе усім привіт, нехай її співають дорослі й малі, усі, хто люблять пісню на землі.
На чужині знайдеш ти гроші, багато вражень там знайдеш. Але душі і серця спокій на чужині ти не знайдеш. Яскравий світ ти там побачиш, багато вражень там знайдеш. Але душі і серця спокій на чужині ти не знайдеш.
У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не
Хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Діти не хочуть, щоб кулі летіли, над головою ракети свистіли. Діточі спокою, миру і мирного неба над головою. Милі та добрі Дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Утікайте, москалі, з української землі, забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо, так, культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля отця, з могил тут мертві можуть встати, щоб Україну захищати, то душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба.
Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку у квітах в подолі, йшла просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, хмари насуває, впала вона на коліна та його питає.
За що мені така кара? Чим я завинила? Чому круки чорні крячуть і ростуть могили?
Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобривенька, я йду в чужую сторону.
Я українка з щедрою душею на вишитому рушникові хліб несу. Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, повчальне слово і думку кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде й моя зоря.
Вишивана сорочка, неначе долі оберіг, молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога, та небесного тата прохаю, Отче наш, пошли нам перемогу.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого, а туман білим полем, а біда чорним долем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
Вона чекає телефонного дзвінка. Вона не спить ночами і чекає. А він воює у пекельному бою і нашу рідну землю захищає. Алло?
Не плач, кохана, чуєш, я живий, не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий, довгий бій, та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись, утри сльозу, нарешті посміхнись.
Я посміхаюсь, любий, посміхаюсь і молюсь за тебе кожну мить. Ти лиш живий, додому повертайся, бо я чекаю, і серденько щемить.
Пробач, кохана, знову мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли вернусь, й сам уже не знаю.
Все буде добре, любий, я чекаю. На скору зустріч із тобою я надію маю, бо вірю, що прийде така година, і з Богом переможе наша Україна. Вона в сльозах стискає телефон, пусті гудки, в душі гроза лютує. Та він живий, і він буде живий. Її любов його таки рятує. А він десь там, де небо у вогні, боронить рідну землю від навали. Він вже давно не лічить ночі й дні. Він робить все, щоб ми війни не знали.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду. Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву.
Сьогодні Україна — поле бою, воюють ангели за правду і добро. Сьогодні бій світлом і пітьмою, і буде так, як писано було.
Тримаймося, друзі, разом, як одна родина, бо ми одні такі в світі і одна країна. Ой, дай да на, ой, дай да на, ой, дай да на, дай да на, ой, дай да на.
Голови поклавши, відправились у світ. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, який ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов.
Мама усміхається, щастя ходить в ній, сонце оселяється назавжди у ній. Усмішка привітно обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі — світлий оберіг, усмішка матусі — берегиня мрій, усмішка матусі — весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружньо, щасливо, щоб не плакали мами у журбі Над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Гей, десь там, де чорні голи, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак на війноньку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
І хочу сказати, що поки ми співали, а там волонтери рахували гроші. І сьогодні нашими спільними силами зібрано 6655 гривень на потреби Збройних сил України. Можливо,
Сьогоднішній концерт – це яскравий приклад того, що навіть найменші діточки, юні таланти, вони також хочуть внести свою лепту для наближення перемоги, свою лепту, щоб допомогти нашим солдатам.
Пам'ятаємо, що ми є всі одна велика родина, вся одна велика сім'я. І всі стоїмо за одну єдину думку, а це наша думка є єдина, це саме, що наша Україна буде вільна і свобідна. Тож всім сьогодні дяка щира, слава Ісусу Христу і слава Україні!
А зараз давайте закінчимо всі разом наш концерт нашим українським гімном.